Прогноз погоди в Україні на середу, шосте вересня. Мене звати Українчик і це канал «Всілякі новини». У середу, шостого вересня, по усій Україні збережеться сонячна і малохмарна погода. Цей день ідеально підійде для прогулянок свіжим повітрям. Ви відчуєте, як приємний, прохолодний осінній вітерець ніжно погладить ваше обличчя. Задоволення від прогулянки доповнить вже скрізь помітний запах осені. Зараз ми вам детально розкажемо, яка буде погода у різних областях нашої найкращої у світі країни. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви раніше вже писали до минулих відео, все одно напишіть знову, адже кожен ваш коментар і кожна вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців, а це надзвичайно важливо. Дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. На півночі у Чернігівській і Сумській областях буде плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. Вітер відчутний, прохолодний, північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. На півдні Запоріжжя, Херсонщина і Крим плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів вдень, плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять вночі. Одеська і Миколаївська області трохи прохолодніші, тут плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім вдень і плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять вночі. Вітер також відчутний і прохолодний п'ять-десять метрів на секунду. Захід. Волинська, Закарпатська, Тернопільська і Рівненські області, а також Хмельниччина буде плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Львівська, Івано-Франківська і Чернівецька області тут плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень і плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів вночі. На сході середня денна температура буде плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Харківщині може бути трохи прохолодніше, а на Донеччині і Луганщині, навпаки, може бути на пару градусів тепліше. Вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Центр України, Київська, Черкаська, Полтавська і Кіровоградська області, а також Дніпропетровщина, вдень стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Тільки у Дніпропетровській області вночі буде тепліше, тут плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. А на Житомирщині і Вінниччині буде прохолодніше, плюс двадцять два, плюс двадцять чотири вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. Вітер буде відчутний і прохолодний, п'ять-десять метрів на секунду.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.